Придбав такий світильник в Аврорі. Ось так він називається. 2 Вт потужність, 1200 мАч батарея. Ось час повної зарядки 3 години, час роботи 10 годин, площа освітлення 5 квадратів і кабель мікро USB в комплекті. Ось так він виглядає. Тут вмикається. Має три режими світіння: яскравий, середній і блимаючий. Подивимося, що в ньому знаходиться всередині. Ось така тут плата, світодіоди, драйвер і там встановлений акумулятор. No name. 53 міліома внутрішній опір. Ось ємність такого акумулятора 1082 мАч. А тим часом поставимо якісні елементи Panasonic з реальною перевіреною ємністю 3149 мА. І от такий світильник з таким акумулятором буде світити справді 10 годин, які заявлені виробником на корпусі. Тобто буде світити 10, мабуть, буде більше світити, тому що це він 10 годин буде світити на максимальній потужності, тому що він споживає 300 мА, а тут 3000, тобто він 10 годин буде на максимальній потужності. А так як з часом буде потужність падати, відповідно, ну, буде світити цей світильник дуже довго. Ось хороший внутрішній опір акумулятора 22 міліома.